Добрий вечір всім. На вулиці мокро, болото. Ось я вже прийшла в підвал. Чоботи вже вооружилась чоботами. І годую своїх в підвалі. Вони ще не дуже звикли в підвалі їсти. Щось крутяться. Ось Васько їсть. Тут у них є і корм, і водичка, і кашка. І тут їм ось залишила і корм, і кашку. А тут у нас вечеря є. Вже дом, ця Найда повечеряла, а Рижик ще смакує он. А я вже буду йти далі. Ще треба дочекатися діда десь ще на роботі. Якщо ні, то піду сама по цьому болоті. Ну, потрібно всіх нагодувати. Дуже дякую всім, хто відкликнувся, хто мені допомагає зібрати на операцію, на все остальне. Дуже вам дякую.